Вітаю, друзі! Ви на каналі Голова. Сьогодні ми поговоримо про оновлення один двадцять вісім точка один, а саме такі зміни. Зміни на картах, ребаланс техніки та святкування дня народження Wargaming. Буде цікаво, тож залишайтесь зі мною. Приємного вам перегляду. В оновленні один двадцять вісім один буде змінено, допрацьовано чотири бойові локації: Енськ, Летовище, Париж і копальні. На цих класичних мапах проведено стратегічні зміни, поліпшено флангові роз'їзди та збалансовано зони протистоянь. Розгляньмо ближче ці допрацювання та їхній вплив на перебіг битв. Перша карта — це у нас Енськ. Довгоочікуване розширення мапи. Бої за Енськ зміняться назавжди, принаймні для техніки високих рівнів. Розмір мапи збільшено шістсот на шістсот до тисячі на тисячу квадратних метрів. Дасть простір для маневрів і підвищить стратегічну гнучкість. Колишній мавик Енськ залишиться у грі для боїв на техніці з першого по сьомий рівень, а на його збільшеній версії в регіоні Енськ боротимуться машини з восьмого по десятий рівень. Основні зміни: збільшення відстані між зонами початкового розташування техніки, нова зона для середніх і легких танків, посилення оборони на флангах, оновлена міська забудова, поліпшений захист баз. Ось такі зміни ми бачимо, можемо подивитися на цих зображеннях. Наступна карта — це летовище. Комплексні зміни. Летовище серйозно перероблено для підвищення загального комфорту гри. Очікується, що бої стануть різноманітнішими завдяки поліпшенню ігрових зон танків. У центральній та південних частинах мапи, до того ж, кордон мапи зміщено на один квадрат нижче, що збільшило ігрову зону. Основні зміни: універсальний напрямок для маневреної техніки, переробка напрямків для важкої техніки, додаткові позиції для пт сау, можливості динамічної гри. Париж. Північну частину мапи Париж змінено для підвищення бойової ефективності середніх і легких танків, а також пт сау. Додано нові позиції для ведення ближнього бою та стрільби з дальньої дистанції. Це збільшить тактичну різноманітність битв у середній частині північної зони. Основні зміни: зона біля сходів, квадрати Д чотири та Д сім, з'явилося нове укриття і додаткові заїзди на верхню платформу. Зараз ми з тобою ось такі зміни. Дивіться, це як було до, такі заїзди, немає ніяких укриттів. Тепер можна тут ставати від е, башти, танкувати щось, е, десь додаткові укриття. Непогані такі зміни. Йдемо далі. Повністю перероблена центральна зона біля фонтану. У центральній зоні біля фонтану додано укриття та змінено ландшафт, що підвищить динаміку гри та зробить битви різноманітними. Це підвищить динаміку гри та зробить битви різноманітнішими. Ось тут ми можемо побачити з вами такі зміни. Це було до, це після зміни мап. СТшки, СТ, тобто е, є переїзди, тобто можна від укриття грати, десь ЛТшки будуть сюди заїжджати. Хороше таке покращення цієї мапи. Переходимо до наступних змін. Проміжні укриття пагорби допрацьовано позиції у квадратах де чотири та де сім. Вони спростять просування вздовж північної сторони мапи до центральної зони. Те, про що я говорив, що тут, тепер, бачите, не було проїзду, тут все, кожного можна було засвітити, простріл був. Тепер є насип, є кущі, дерева, тобто можна буде проїжджати сюди. Тобто це дійсно буде такий вісом, вісомі зміни, буде зовсім по-інакшому гратися ця карта, і я думаю, це дуже чудовий контент для нас і буде дуже цікаво. Копальні. Невеликі балансні поліпшення. Копальні зазнали точкових змін, які спрямовані на коригування прострілів, поліпшення динаміки бою та підвищення комфорту гри. Тепер техніці південної команди складніше вести вогонь із острова, розташованого у квадратах ейч один та ейч два, у бік центрального пагорба. Основні зміни. Нова позиція на виступі, додано новий простріл, який дасть північній команді змогу ефективно вести вогонь у бік острова у квадратах ейч один та ейч два, який зазвичай займає південна команда. Ось такі зміни, дивіться, було це до, бачите, ось тут змінилося, можна виїжджати тепер ось тут і давати простріл по ворожій команді. Тобто теж таки непогані зміни. Ослаблене південне укриття з рослинністю. Снайперська позиція у квадратах ейч один та ейч два тепер надає менше переваг. Це ускладнить ведення вогню по основній зоні протистояння важких танків поруч із заїздом на пагорб. Також тут, бачите, раніше виходили ось тут танки з кущів і давали простріл був, і не світилися, тільки після пострілу. Тепер ці кущі змістили, і це буде робити значно тяжче. Але все одно, я думаю, що можна буде виходити з-під низу і давати постріл. Так, тож по ребалансу мап ми пройшлися. Друзі, тож по змінах на картах це все. Очікуємо їх вже оновленням через декілька днів. Переходимо далі. Бійці, в оновленні один двадцять вісім один ми приділили більше уваги ребалансуванню техніки, а саме пт сау США, ес ес ер, Німеччини і Японії. Ми продовжимо вносити зміни до гілок машин, які насамперед базуватимуться на даних про продуктивність. Ми маємо намір поліпшити дієвість дещо слабких машин і водночас перебороти занадто ефективну техніку без значного впливу на стиль гри. Розгляньмо основні зміни в кожній гілці. І переходимо з вами до поліпшення гілки Т сто десять Е чотири з шостого по десятий рівень. Т сто десять Е чотири відтепер має збільшену швидкість руху назад і повороту башти, а також поліпшений час зведення, що дозволяє легше змінювати позиції, відстежувати цілі. Дев'ятий рівень Т тридцять завдає ще потужніших пострілів зі збільшеними показниками бронепробиття і шкоди.
Проте на перезаряджання відниці знадобиться трохи більше часу. Водночас, вісьмий рівень Т двадцять вісім прототип може тепер похизуватися кращим пробиттям броні і шкодою, що посилить його здатність е, проламуватись навіть скрізь важкоброньованих супротивників, неквапливий, продуманий темп бою. Бачимо, що Т сто десять Е чотири підвищили швидкість на два кілометри на годину назад. Час зведення е, теж на нуль цілих дві секунди зменшилось. Було два і дев'ять, стало два і сім. Розкид під час повороту башти теж змінився на нуль нуль чотири, став зараз нуль два. Швидкість повороту башні теж трішки апнули на два градуси в секунду. І потужність двигуна на сімдесят п'ять кінських сил заграє новими красками, тому що він до цього апу був дійсно хорошим танком. І невеличкі правки його ще повисять більш бойову ефективність. Також бачимо, які є зміни Т тридцять, також буде грати, заграє новими красками. І так само Т двадцять вісім прототип. Переходимо до наступних машин. Поліпшення гілки об'єкта два шість вісім. Поліпшено точність, рухливість і кут нахилу гармат до об'єкта два шість вісім. Топова машина та гармати зі зменшеним часом зведення. На додачу стріляйте на далекій відстані впевнено. Водночас інші машини цієї гілки також отримали поліпшення мобільності, прицілювання, що дозволить їм ефективніше маневрувати та вести більш прицільний вогонь. Десятий рівень, об'єкт два шість вісім, зараз майже як снайпер із більш точною зручною гарматою, поліпшеним розкидом і зменшеним часом зведення, щоб заподіювати точних пострілів на далекій відстані. Об'єкт сімсот чотири також не залишився без поліпшень влучності і часу зведення. Тепер його нищівні постріли стали надійнішими, а оновлена максимальна швидкість дозволить за потреби ефективно маневрувати. Восьмий рівень ІСУ сто п'ятдесят два тепер має краще бронепробиття кумулятивним підкаліберним снарядом, залишаючись загрозою для важкоброньованих супротивників. Такі зміни. Час зведення об'єкт два шість вісім знижено до два і п'ять на нуль цілих дві секунди. Кути нахилу було п'ять градусів, зараз стало шість. Це дуже чудово, тому що п'ять це взагалі нікуди. Розкид під час руху і поворотів на нуль три, а також апнули. Швидкість повороту на п'ять градусів в секунду теж, це дуже, теж дуже чудово. Потужність двигуна на сто п'ятдесят кінських сил теж збільшена, це просто прекрасно. Також об'єкт сімсот чотири, непогано так апнули його. Також ми бачимо, що швидкість більш на три кілометри вперед, на один кілометр назад, розкид зменшено, це дуже чудово, і час зведення на нуль одну секунду. Підвіска, двигун також на сто кінських сил ми бачимо, що підвищено. Тобто Дуже хороші правки, на мою думку. І також ІСУ сто п'ятдесят два, також максимальна швидкість збільшена на один кілометр назад, що такого зведення, е, зменшено. Бачимо, що розкид теж зменшене. І швидкість повороту шасі теж на дев'ять градусів на секунду. Це теж дуже вісомі такі показники. Переходимо до наступної машини. Також затронута вітка як Панзер Е сто, але тільки з шостого по дев'ятий рівень. На жаль, десятий рівень, тим як ми любимо Яга, її не тронули. А почали з дев'ятого рівня. А затронули тільки апи з шостого по дев'ятий рівень. Дев'ятий рівень, як тигр, тепер захоплюватиме ціль і перезаряджатиметься швидше, а збільшена потужність двигуна дозволить ефективніше пересуватися, забезпечуючи більшу шкоду. Не залишившись без нічого й восьмий рівень Фердинанд. Зменшено час перезаряджання та збільшено пробиття бронебійним підкаліберним снарядом. Він також отримує зміцнену лобову броню. Також бачимо, що час перезаряджання гармати, е, зменшено до десять і п'ять, було десять і дев'ять на нуль чотири секунди. Також розкид було нуль тридцять п'ять, стало нуль тридцять три на нуль два міліметра теж. Час зведення два і одна секунда став на нуль дві секунди. Дуже чудові показники. Швидкість повороту двадцять вісім градусів. Апнуто на чотири градуси на секунду. Ми також бачимо, що бронювання корпусу зміцнено на двадцять міліметрів. Просто прекрасні показники, я думаю, щось буде танкувати. Тепер не всі будуть його так легко пробивати. Час переряджання гармати шість секунд, це на стоковій гарматі. Середня шкода двісті вісімдесят, тобто підвищено на сорок шкода, і фугас на сімдесят п'ять. Також такого розкид гармати зменшено на нуль двадцять два. Також швидкість повороту апнуто на дванадцять градусів. Потужність двигуна другого це шістдесят кінських сил. Тепер ми переходимо до японської пт сау, точніше до її вітки. Зміни по гілці Хорі три з рівня п'ятий по десятий. Для забезпечення більш збалансованих характеристик ми внесли декілька незначних змін у лінійку японських пт сау. Сильні сторони гілки збережено. Змінилися лише деякі аспекти, які призводили до завищеної бойової ефективності. Ми дещо зменшили показник максимальної швидкості заднього ходу, що трохи сповільнить тактичний відступ. Проте на загальну рухливість не вплине. Також було трохи збільшено розкид гармати, гравцям доведеться розраховувати постріли з більшою увагою. Хоча машини надалі добре показують себе в боях на середній дистанції, і нарешті ми злегка зменшили радіус огляду, що дасть стратегічні глибини, забезпечивши гравцям постійну ефективність за вдалого розташування. Десятий рівень Хорі три Здаватиме назад дещо повільніше, а розкид її гармати збільшене, що вимагатиме уважнішого прицілювання для збереження ефективності. Для Хорі один дев'ятого рівня дещо змінено параметри розкиду і зменшено радіус огляду, що дозволить отримати більше від сутичок, зосереджених на тактиці. Тим часом збільшена шкода всіма типами снарядів. Остання машина, яка нас цікавить восьмого рівня, це Хорі два. Компенсуватиме трохи довше перезаряджання, її різність і силу на полі бою. Хорі три, топ десятий рівень, який зазнав зміни. Максимальна швидкість руху назад становить тепер п'ятнадцять кілометрів на годину. До цього була вісімнадцять, тобто мінус три кілометри назад. Тепер обов'язково він гратиметься тільки з турбонагнетачем. Радіус огляду теж зменшено на двадцять метрів. Це не є критично, але також не дуже приємно, тому що десь можна було засвітити, тепер це буде робити тяжче. І розкид на сто метрів становить тепер нуль тридцять шість, до цього був нуль тридцять чотири. Чому вони вважають цей танк, е, занадто ефективним, я не знаю. Я був проводив декілька стрімів на ньому, і середня шкода десь становила три чотириста, три п'ятсот та середня допомога десь близько біля п'ятсот. Тобто він не є аж такою імбою, як вони вважають. Але побачимо, що з цього вийде. На що вплинуть ці зміни. Я думаю, вони вплинуть. Можливо, не так сильно, але все ж таки не буде вже таким, можливо, комфортним таким танком. Дев'ятий рівень Хорі один. Також на два кілометри швидкість назад йому забрали. Також огляд на двадцять метрів. Е, час перезаряджання гармати зменшилось на одну секунду. Хоч тут додали якийсь ребаланс, а не тільки нерф. І також розкид на сто метрів становить тепер нуль тридцять сім, до цього був нуль тридцять чотири. І остання техніка, яка нас цікавить, це восьмого рівня, Хорі другий. Також знижена швидкість назад до чотирнадцяти кілометрів на годину, радіус огляду так само на двадцять метрів зменшено, час перезаряджання гармати збільшено на нуль п'ять на пів секунди. Деякі характеристики вищені. Це говорить те, що цей танк не просто понерфили, а його дійсно ребаланснули. Один танк — це топ, який не був ребалансований, який був просто понерфлений. Тож, друзі, з балансом техніки в мене все. Переходимо до дня народження Wargaming. World of Tanks святкує свій чотирнадцятий день народження. Через чотирнадцять років після запуску гри в Європі та Північній Америці ми відзначаємо чергову віху в нашій історії. Долучайтесь до святкування, на вас чекають цікаві завдання, ексклюзивні нагороди, купа сюрпризів. Користуйтеся знижками до дня народження. Початок одинадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, дванадцятій годині за Києвом. Завершення п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року за Києвом.
Скористайтеся знижками і чотириразовим множником досвіду, які доступні до п'ятнадцятого квітня. Тобто, друзі, ви бачите, на всій техніці, на якій ви ще не грали, буде такий бонус ікс чотири за першу перемогу на день. Тобто, якщо ви хочете нафармити досвіду, це дуже хороша можливість грати на різній техніці, і де буде у вас перемога, ви отримуєте ікс чотири. Це дуже чудово. Також є знижки з другого по п'ятий рівень п'ятдесят відсотків на прокачану техніку. З шостого по сьомий рівень тридцять відсотків. На восьмий рівень знижка п'ятнадцять відсотків становитиме. Друзі, на всю преміум техніку знижка п'ятдесят відсотків з другого по п'ятий рівень. На преміум техніку з шостого по сьомий рівень знижка тридцять відсотків. На преміум техніку восьмого рівня знижка п'ятнадцять відсотків. Також на прокачувану техніку діють знижки з шостого, з четвертого по п'ятий рівень п'ятдесят відсотків. З шостого по восьмий рівень діють знижки тридцять відсотків. І з восьмого по десятий рівень знижка п'ятнадцять відсотків. Тому, якщо ви хотіли якісь танки викупити для себе, щоб пограти в них зі знижкою, це дуже гарна можливість, е, купити їх зараз. Також, що ми маємо? Знижка п'ятдесят відсотків на спорядження за кредити. Друзі, якщо ви хочете фармити, ви хочете економити, все одно ви користуєтесь ремками, аптечками, неважливо, чи це малі, чи це великі, е, можливо, ви користуєтесь допайками. Це дуже хороша можливість придбати зараз, закупитися зі знижкою п'ятдесят відсотків. Навіть якщо вам знадобляться кредити пізніше і ви захочете, ви можете продати ці ремкомплекти до пайки, ви можете продати за ту саму суму, за яку ви їх придбали. Те саме стосується і обладнання за кредити, мінус п'ятдесят відсотків. Потрібно не прогавити цю можливість, це дуже чудові знижки. Бойові завдання, заробляйте тістечки і багато іншого. Також початок дванадцятого квітня, е, за Києвом дванадцятій годині, завершення двадцять другого квітня о дванадцятій за Києвом. Перевірте свою майстерність у бою, виконуйте завдання та заробіть достатньо тістечок, щоб отримати доступ до даних нагород. Так, дивимося. Умова. чотирнадцять, чотирнадцять разів потрапити в топ десять вашої команди за заподіяною шкодою. Це дуже легко. В топ десять це дуже легко. Доступно один раз на аккаунт. Обмеження. Тільки у випадкових боях і генеральних битвах. Тільки на техніці з шостого по десятого рівня. Нагороди А сім Е три. Компенсація в кредитах, якщо ви вже маєте цю машину. Також двадцять тістечок. Друзі, це нагорода, яку можна заробити, оцей танчик, яку заробити за тістечка, якщо ви пройдете завдання. Перше завдання це ось таке: завдати чотирнадцять тисяч одиниць шкоди впродовж будь-якої кількості боїв, доступно один раз на день, тільки у порядкових боях і генеральних битвах. Нагорода десять тістечок. І завдання номер два – це завдати шкоди семи машинам за будь-яку кількість боїв. Доступно двічі на день, так само на техніці шостого по десятий рівень. Забирайте свої нагороди, відкривайте нагороди за етапи за допомогою тістечок. Чим більше берете тістечок, то ліпшим будуть ваші призи. Вам знадобиться сто сорок тістечок. Тобто, друзі, ось такий танк А М Т можна буде отримати. три дні прем аккаунту, шість великих ремкомплектів, шість великих аптечок, шість автоматичних вогнегасників, два де стиль цікавий, також резерви, е, універсальний довідник і на ікс п'ять досвіду. Також, друзі, дивіться трансляції на честь дня народження гри. Святкуйте чотирнадцятиріччя World of Tanks разом із нами на офіційному стрімі до дня народження гри одинадцятого квітня. З днем народження, бійці! Тож, друзі, хоч деяка техніка піддалася нерфу, ми все одно отримали багато цікавого контенту. Багато танків було покращено, і тепер цікаво побачити, як вони себе поведуть у рандомі. На мою думку, мапу перероблені чудово. Звичайно, не забуваємо про святкування дня народження. Дякую, що залишилися зі мною. Нехай щастить. Всім до побачення.